А скільки буде коштувати володіння Mercedes W210? Чи варто купувати його за останні гроші? Припустимо, що нам вдалося придбати безпроблемне авто, але як мінімум нам потрібно зробити наступні витрати: переоформити автомобіль на себе, оформити страхування, пройти ТО, міняти гуму два рази на рік і заправляти. Переоформлення авто послуга коштує 350 гривень, техпаспорт 405, номерний знак 350. І це без урахування різних комісій, які можуть бути додатково. Страхування перевіряємо через застосунок Монобанк на прикладі моделі E200. Страхування у місті Тернопіль мінімальне буде коштувати 3591 гривню. Переходимо до ТО. Паливний фільтр 192 гривні, масляний фільтр 180, фільтр салону 351 гривня, повітряний фільтр 279, моторна олива Вольф 5 літрів 1380 гривень. Загалом запчастини на 2382 гривні. По інформації від консьєрж-сервіс Visa, середня вартість ТО в Тернополі буде 500 гривень. Загальні витрати на ТО 2900 гривень і загальні витрати при купівлі авто будуть 7700 гривень. Ну а далі рахуємо річні витрати. Шиномонтаж буде коштувати від 1000 гривень, середня вартість палива 95 бензин 57 гривень за літр. Якщо за рік автомобіль буде проїжджати 10 тисяч кілометрів, середня витрата на автоматі 14,5 літрів, вартість пального 57 гривень за літр, то витрати на паливо за рік складуть 82 тисячі 650 гривень. Отже, перший рік користування авто обійдеться нам у 92 тисячі 350 гривень, при умові, що це повністю безпроблемне авто і воно має два комплекти гум. Тож підкажіть мені, чи варто купувати такий автомобіль за останні кошти?